Недарма бур'яни називають злісними рослинами, позбутися від них на городі дуже складно, не встигнеш прополоти грядку, як через день на ній знову з'являються паростки. Боротися з бур'яном так і зовсім неможливо вручну. В цьому випадку допоможуть агротехнічні методи і обробка отрутохімікатами чи ефективні проти бур'янів гербіциди. Позбутися від трави на великій ділянці за допомогою прополки практично неможливо, тоді на допомогу садівникам приходять гербіциди-хімічні препарати, які не просто знищують бур'яни, а перешкоджають їх росту в самому зачатку. Токсичні речовини проникають в клітини рослин, не даючи їм проростати. Історія гербіцидів починається в сімдесяті р. Століття. До сих пір ці кошти вважаються одними з найефективніших в боротьбі з бур'янами. Гербіциди, в залежності від виду, діють точково на певні культури або на всю рослинність відразу. Виборчі гербіциди зручно використовувати в городі, невеликому саду. Хімічні препарати суцільної дії актуальні на об'ємних територіях, посівних майданчиках, аеродромах і знищують за допомогою гербіцидів, наприклад, коноплю в полях і інші шкідливі рослини. Гербіциди довгі роки вважалися безпечними речовинами для людини, однак останнім часом цей постулат вчені стали піддавати сумніву. Було виявлено, що гліфосат, головна діюча речовина найпоширенішого у світі гербіциду Roundup, викликає онкологію у щурів. Негативний вплив гербіцидів на людину поки точно не доведено, але ряд досліджень з цього приводу ведеться. Тому, перш ніж використовувати гербіциди на городі, необхідно оцінити, чи дійсно є потреба в його застосуванні. Якщо все-таки вирішено вдатися до гербіцидами, потрібно строго слідувати інструкції з дозування препарату і заходам безпеки. Агротехнічні методи боротьби з бур'янами. Знищення трави тільки за допомогою хімічних засобів не виправдано. Більший ефект дасть застосування змішаного методу в поєднанні з агротехнічними прийомами. До них відносяться регулярна прополка і розпушування ґрунту навколо посадок. Коріння у молодої трави ніжні і легко знищуються при роботі граблями, сортування насіння перед посадкою, видалення з суміші підозрілих елементів, посів більших екземплярів, застосування сидератів, які перешкоджують росту бур'янів, до них відносяться горох, гірчиця, соняшник та ін. Скошування трави уздовж канав по периметру городу для запобігання швидкого поширення насіння бур'янів, перекопування ґрунту навесні і восени, мульчування, укриття ґрунту навколо культури органікою, лушпинням насіння.
Тирсою, перегноєм, ялиновими голками, щебенем і т.д. Мульча пригнічує ріст бур'янів, яким важко пробитися крізь шар укриття, яке, до того ж, перешкоджає попаданню сонячних променів. Замість мульчі фермери використовують також агроволокно – штучний легкий матеріал, який діє так само, як мульча. Застосування агроволокна економить час, так як зараз їм можна покрити велику ділянку. Класифікація гербіцидів. Хімічні препарати від бур'янів діляться на дві основні групи – общіістребітельні і селективні. Виборчі гербіциди знищують бур'янисту рослинність, але не шкодять самій культурі. Такий результат досягається за рахунок застосування різних механізмів впливу хімічних речовин на рослини. Ряд культур, таких, наприклад, як кукурудза, здатні нейтралізувати токсичну дію гербіциду. Таким чином трава від кошти гине, а основна культура не має. У деяких рослин проникненню препарату заважає восковий наліт на стеблі, листі, опушеність ін. Частина гербіцидів накопичується тільки у верхніх шарах ґрунту, не зачіпаючи коріння культури, але впливаючи на поверхневі бур'яни, кращі засоби від бур'янів вибіркової дії. Сьогодні випускають близько сотні найменувань гербіцидів. За відгуками садівників, найефективнішими з них є наступні речовини: метрибузин. Діюча речовина препарату Зенкор. Це малотоксичний засіб, який розкладається в ґрунті за три місяці, уповільнює розвиток понад двадцять відомих дводольних і злакових бур'янів, які люблять селитися поруч з соєю, помідорами і картоплею, результативний проти мокриці, ромашки, портулаку, амброзії та інхізалофоп-етил. Входить до складу препаратів Гейзер, Гермес, Форвард, руйнує коріння злакових бур'янів за сім-десять днів, ефективний при використанні на плантаціях картоплі, буряка, капусти, моркви, кавунів, помідорів та інших. Хізалофоп відноситься до третього помірного класу небезпеки гербіцидів, кращі засоби від бур'янів суцільної дії. Ці гербіциди діляться на контактні, діють тільки на оброблену ділянку, і системні, знищує коріння бур'янів, гліфосат. Популярний у всьому світі препарат, який досить один раз застосувати на ділянці, щоб позбутися від однорічних і багаторічних бур'янів, деяких чагарників і дерев. Руйнує рослина зсередини протягом тижня, на насіння кошти не діє, тому поля обробляють до появи перших сходів основних культур. Гербіцидом не можна поливати землю, допускається тільки оприскувати рослини, особливо чутливі до гліфосату лобода, мокриця, кульбаба, конюшина, паслін та ін імазапір. Гербіцид контактної та системної дії входить в препарати шквал, Арсенал, Грейдер. Запобігає розвитку амінокислот в рослині, а згодом поділ клітин накопичується у верхньому шарі ґрунту і залишається там до двох років. Засоби компанії «Август». Компанія «Август» – найбільше в Україні підприємство з випуску хімічних препаратів для захисту рослин «Торнадо» і «Торнадо Екстра». Вітчизняний аналог препарату «Раундап» на основі гліфосату. Однорічні рослини починають в'янути через чотири-п'ять днів, багаторічні – через тиждень, чагарники – через місяць, Деймос. Призначений для обробки цілинних ділянок, рясно зарослих злісними дводольними бур'янами, впливає на більш ніж сорок видів бур'янів, знищує шкідливі культури, стійкі до торнадо, агрокілер. Концентрований гербіцид універсальної дії, справляється з бур'янистою рослинністю на порослих бур'яном ділянках хакер. Виборчий гербіцид системної дії, призначений для знищення дводольних бур'янів на газоні мюра. Виборчий засіб для ліквідації бур'янів на грядках з картоплею, морквою, капустою, цибулею. Результат видно вже через тиждень. Лазурит. Засіб для боротьби з травою на картопляному ділянці, чи не завдає шкоди самому овочу на корені, знищує бур'яни, грейдер. Отрутохімікат системної дії для обробки територій, зарослих травою суцільним методом, знищує всі види бур'янів, виробляється на основі гербіциду імазапір, підлягає використанню тільки на землях несільськогосподарського призначення. Засоби від Greenbelt. Greenbelt – це українська компанія, яка спеціалізується на виробництві препаратів для захисту рослин від бур'янів і шкідників. Граунд. Націлений на пошкодження кореневої системи. Засіб застосовують для позбавлення від бур'янів способом суцільної ліквідації, випускається у флаконах різного об'єму від п'яти до одного літра просапати. Використовується для захисту газонів від бур'янів, являє собою водний розчин, який вибірково діє на понад сто видів бур'янів, інші ефективні засоби біогрант. Препарат подвійної дії, який вбиває бур'яни і підвищує схожість насіння основних культур. Використовують під час поливу рослин ураган Форте. Активна речовина гліфосат. Особливістю препарату є наявність компонентів, які здатні розчинити восковий наліт на листках рослини і проникнути в наземні частини і до коріння стриж. Гліфосат в гранулах, які швидко розчиняються у воді і використовуються у вигляді оприскування, підходить для суцільної обробки ділянки, підготовленого під посів овочів, квітів, газону. Ліквідатор. Засіб на основі того ж гліфосату, яке впливає на однорічні та багаторічні бур'яни, дводольні та злакові рослини. Витрата п'ять літрів на сто квадратних метрів. Лентур. Гербіцидний препарат, що складається з двох компонентів – дикамби і тріасульфурона, застосовують на злакових газонах проти всіх видів бур'янів, в тому числі перестиглих Зевс. Аналог граундапа на основі гліфосату. Діє системно, використовується для суцільної обробки, витрата становить чотири літри на одну сотку.
Народні засоби проти бур'янів, суміші з натуральних речовин також добре зарекомендували себе при боротьбі з бур'янами, найбільш дієві з них мильно-оцтовий розчин. На один-дві склянки столового оцту беруть дві столові ложки солі і половину тертого господарського мила, проводять оприскування. Суміш діє поверхнево. Розчин соди змішують соду з водою, щоб вийшов концентрований склад, і поливають їм траву. Спиртова суміш з'єднують воду зі спиртом у співвідношенні десять до одного. Полив ґрунту проводять за місяць до посадок. З екологічних способів допомагає також крапельний полив культур під корінь, використання тільки перепрілого гною і ручна прополка, як позбутися від хвоща, пирію і яглиці. Хвощ – один з найпідступніших бур'янів, який швидко заполоняє собою ділянку і обзважіває ґрунт, росте в будь-якому кліматі. Снить ще одне злісне бур'ян з глибоким корінням, що йдуть в землю на п'ятдесят сантиметрів. Третє місце в рейтингу трудновиводимих бур'янів по праву займає пирій. Кореневища у нього теж довгі і повзучі. Вручну знищувати хвощ, пирій і снить їх могутніми корінням неможливо. Потрібно діяти іншими методами. Хвощ і снить воліють селитися в кислому ґрунті, щоб запобігти їх поширенню. Землю необхідно розкислити, найкраще для цього підходять зола крейда, доломітове борошно, гашене вапно. Навесні при появі перших стрілок проводять багаторазове перекопування ґрунту. При масовому заростанні ділянки застосовують отрутохімікати Roundup, Зенкор, Прима, Агрокілер і ін. Для боротьби з пирієм актуальні ті ж способи, що і для хвоща з пирієм. Додатково можна використовувати мульчування, сидерацію, укриття агроволокном, правила мульчування ділянки від бур'янів. Щоб придушити розвиток бур'янів, мульча повинна бути щільною для затримки сонячного світла, для створення світонепроницаємого органічного шару найкраще підійдуть листя дерев і чагарників, досить три-чотири сантиметри сіно, вісімдесят сантиметрів солома, десять-п'ятнадцять сантиметрів молоді бур'яни потрібно прим'яти і вкрити мульчею, переросли рослини скосити і потім територію замульчувати. Варто мати на увазі, що від берізок і осоту мульча не позбавить. Ці бур'яни здатні пробитися навіть через бетон. Посадка сидератів. Сидерати – це рослини-конкуренти бур'янів, але при цьому вони не шкодять основним культурам і збагачують ґрунт корисними речовинами. Для боротьби з небажаними рослинами за місяць-півтора перед посадкою сіють сидерати сою, гречку, жито, гірчицю, редьку, горох, буркун і ін. Перед початком цвітіння їх скошують і закладають в ґрунт, перемелюючи разом з корінням. АМ-препарати – це засіб, який допомагає не тільки позбутися від бур'янів, а зробити з них добрива. Розчин розводять водою і за два-три тижні до посіву поливають ділянку, при цьому високу траву зрізають під корінь.
До складу М-препаратів входять гриби, бактерії, дріжджі, які потрапляють в коріння і розкладають їх. Після цього досить перекопати і розрівняти ділянку соляризація. Спосіб ліквідації бур'янів за допомогою сонячного тепла. Для проведення процедури траву поливають, накривають прозорим пластиком і залишають під сонцем на певний час. Прогрів ґрунту з бур'янами відбувається на глибині тридцять-сорок сантиметрів. Метод добре допомагає для боротьби з першими сходами, однак і в знищення дорослих бур'янів має ефект, так як значно скорочує їх кількість. Обробка вогнем або, по-іншому, випалювання – механічний спосіб боротьби з шкідливими рослинами, проводиться за допомогою паяльної лампи. В даному випадку необхідно подбати про те, щоб не обгоріли основні культури. Рекомендації по обробці: для проведення прополки руки краще захистити рукавичками. Висока і жорстка трава може порізати шкіру. При використанні отрутохімікатів, як і народних розчинів для оприскування, строго дотримуйтесь інструкції з безпеки, надягайте окуляри, високі гумові рукавички і робочий костюм, проводите оприскування без сторонніх людей поруч, тим більше дітей. Використовуйте герметичну тару для розведення препарату, обробку проводити тільки так, як написано в інструкції до препарату. Після застосування ретельно промийте з милом обличчя, руки, прийміть душ. При оприскуванні рослин гербіцидами варто прикрити дихальні шляхи, а найкраще надіти респіратор. Попереджувальні методи. Боротьбу з бур'янами для більшого ефекту краще проводити поетапно. В першу чергу потрібно подбати про профілактики. Доброю превентивним заходом буде дотримання сівозміни, тобто міняти місце посадки для однієї і тієї ж культури, допоможе скоротити розвиток бур'янів. Густі посадки дружніх культур відмінно уживаються разом: цибуля, помідори, капуста і квасоля, капуста, помідори і огірки, буряк, цибулю, помідори, цикорій, морква. Не лінуйтеся перекопувати ґрунт, робити це потрібно навесні і восени, перед холодами перекопування допомагає підняти коріння бур'янів на поверхню. Мороз знищить шкідників, до весни залишки бур'янів перетворяться в органічне добриво. Знищення бур'янів нелегка справа, просто так вигнати їх з городу не вийде. Перемогу над бур'янистою рослинністю здобуде тільки той, хто крок за кроком проводить роботу на ділянці. Ліквідувати абсолютно всю траву не вийде, але звести до мінімуму цілком. Тим більше, що в арсеналі садівника сьогодні є маса способів для догляду за овочевими, плодовими і квітковими культурами.